Юрист Інна корективи в особистому житті почала зі зміни місця роботи та власної зачіски. Про розкішну шевелюру дівчина мріяла давно. Півроку тому мрія здійснилася. Інна наростила волосся.
Я решила нарастить волосы, потому что у меня волосы реденькие, как бы не густые и не очень длинные. Растут они очень долго, ну и, собственно, плохо.
Новим образом Інни рідні та друзі були приємно вражені, однак з волоссям дівчина змінила не тільки власний стиль.
Как любая женщина, когда приводит себя в порядок, чувствую себя красивее, ухоженнее. Больше замечаешь внимание мужчин.
Для нарощування використовують натуральне волосся. Існує до 10 методів нарощування. Кожний підбирають відповідно до структури власного волосся.
Волосы вы покупаете только раз. Это ваше разовое вложение. Вы изначально влаживаетесь, наращиваете волосы, а в дальнейшем платите только за работу.
Експерти зазначають, що найпопулярніший метод нарощування – кератиновими капсулами. До власного волосся кріпляться пасма за допомогою розплавлених капсул. Вони непомітні у волосі та дозволяють робити зачіски.
Они на ощупь как маленькая рисинка. К ним очень легко привыкнуть. Через 5 дней происходит полная адаптация с нарощенными волосами.
Однак, якщо власне волосся ослаблене та випадає, експерти не рекомендують робити нарощування. А от догляд за прикріпленими пасмами має бути як за власним.
За нарощенными волосами ухаживать обязательно. Волос ниоткуда питания не получает, кроме того, которое вы ему даете. Соответственно, бальзамы, маски, масла – это все рекомендовано для нарощенных волос.
У середньому на нарощення йде 150 грамів купленого волосся.
Граммы зависят от длины. Чем длиннее волосы вы хотите, тем больше грамм нужно.
Сніданок довідався, скільки коштує наростити волосся. Ціна залежить від якості, кольору, бажаного об'єму та довжини волосся. Брюнеткам наростити волосся довжиною від 50 сантиметрів коштуватиме від 2 до 3,5 тисяч гривень. А от блондинкам ця процедура обійдеться дорожче – від 3 до 4 тисяч гривень.